Це свято нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід і є храмовим у багатьох селах і містах України. Стало добрим звичаєм побувати в цей день на службі Божій, прикрасити домашню ікону Богоматері, згадати родичів чи знайомих, які пішли в похід, і помолитися за них.
Для нас сьогодні це свято, як свято всього українського народу, як пам'ять, що ми з 12 століття ще поклоняємось, визнаємо Матір Богородицю. Я дуже рада, що я у свої роки прийшла ще помолитися Матері Божій.
Сегодня в душе праздник. Жинка больна, но я ее привел и сам с ней. Помолились, Господу, попросили покровительства покрова нашей Матери Божией.
Радуйся, стовпе непохитний церкви Христової, радуйся, держави нерушима стіно, радуйся, бо через тебе досягаються перемоги, співають православні християни в акафісті свята.
Ми сьогодні молимось до Пресвятої Богородиці, прославляємо за те, що вона захистила велике місто Константинополь. І ми також знаємо, що вона всіх нас покриває. Хто би до неї не прибігав, вона всіх захищає своїм покровом. Ми це прославляємо сьогодні.
Не дивно, що до Богородиці звертались у важкі хвилини різні покоління воїнів. Звертались матері, бабусі й усі, хто відчував найсильніший розпач. Церква вчить, що Діва Марія заступається і за найзапеклішого грішника.
Пресвята Богородиця захищає нас завжди, покриває своїм покровом і молиться за нас. Це для нас радісно, що ми не самі у цьому світі.
Козаки настільки вірили в силу покрови Пресвятої Богородиці, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – Козацька покрова. З недавніх пір свято Покрови в нашій державі відзначається ще й як День українського козацтва.